Для реєстрації електронного кабінету вступника увійдіть на сторінку системи подання заяв в електронній формі за адресою вступ.єдбо.gov.ua. На головній сторінці натисніть кнопку Електронний кабінет вступника для реєстрації а у подальшому для входу до електронного кабінету на сторінці входу натисніть кнопку Реєстрація. Спочатку вкажіть логін, тобто адресу електронної пошти. Ваша електронна адреса має бути діючою та незабороненою на території України. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти і вставте її у відповідне поле. Далі введіть необхідний вам пароль не менше шести символів, а також його підтвердження. Натисніть на кнопку Вступ для здобуття вищої фахової передвищої освіти на основі свідоцтва про повну загальну середню освіту 11 класів або Вступ для здобуття вищої освіти на основі диплома фахового молодшого бакалавра молодшого спеціаліста молодшого бакалавра та введіть номер, пін-код та рік отримання сертифіката НМТ а також серію та номер відповідного документа про освіту. Після введення всіх необхідних даних натисніть кнопку Зареєструвати. У разі відсутності сертифіката для додаткової ідентифікації вкажіть дані документа, що посвідчує особу, який було вказано при формуванні замовлення документа про освіту, тип документа та його номер без серії, або реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційний код. Після чого натисніть кнопку Надіслати. На екрані буде відображено повідомлення про успішну реєстрацію та на вказану електронну адресу направлено лист активації. Відкрити в електронній пошті отриманий лист активації та натисніть на посилання. Передбачений час на активацію кабінету не більше 15 хвилин. У разі успішної активації особистого електронного кабінету вступника ви побачите повідомлення: Ваш аккаунт було активовано. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти та вставте у відповідне поле. Потім введіть пароль та натисніть кнопку Вхід ви увійшли до вашого кабінету вступника. У подальшому для входу до кабінету не використовуйте посилання у листі для активації електронного кабінету. Звертаємо увагу, що при активації та при першому вході до кабінету з нового пристрою системою створюються захищені канали передачі даних, що може дещо уповільнювати з'єднання. Після входу до кабінету перед подачею заяв необхідно заповнити дані вступника. Введіть контактний номер телефону у форматі плюс 0». Якщо є потреба вказати номер іншої країни, зніміть ознаку Україна та введіть контактний телефон у форматі іншої країни. За потреби вкажіть додатковий контактний номер. Ще раз перевірте правильність вказаної інформації, і якщо все правильно, то натисніть кнопку підтвердити. Далі завантажте вашу фотографію розміром 3 х 4 см з обсягом файлу до 1 МБ. Переконайтеся, що сканкопія відповідає вимогам офіційного фото для документів, зверніть увагу, що завантажене фото буде надалі використано для замовлення студентського квитка. В блоці сертифікати НМТ та ЄВЕЕФВВЄДКЕЕВВ перевірте відображені результати та у разі необхідності додайте сертифікати інших років. Для цього натисніть кнопку Додати сертифікат, вкажіть номер, пін-код, рік видачі сертифіката та натисніть на кнопку додати. В блоці документи про освіту відображається серія номер та дата видачі документа. У разі необхідності додайте додатково інший документ про освіту, який відсутній у кабінеті вступника, але міститься в реєстрі документів про освіту. Для цього натисніть на кнопку Додати документ з випадаючого списку, оберіть тип документа, введіть серію та номер і натисніть Додати. Ще раз перевірте, чи правильно введено всі необхідні дані. Наголошуємо, що подача заяв для здобуття ступенів бакалавра та магістра медичного ветеринарного або фармацевтичного спрямувань на основі повної загальної середньої освіти та НРК 5 буде доступною з 19 липня. В даному відео вказано тестові дані. Звертаємо увагу, що в цьому році на спеціальності прийом за якими здійснюється з урахуванням рівня творчих та або фізичних здібностей вступників, або ви маєте право для подання заяви на співбесіду за наявності пільги, необхідно додатково у визначені терміни з 3 липня зареєструвати заяву на участь у вступному випробуванні. Для цього у модулі реєстрація на вступне випробування співбесіда творчий конкурс, фахове випробування в меню Активні дії натисніть кнопку Додати. Для реєстрації заяви на участь у вступному випробуванні, творчому конкурсі або співбесіді, спочатку на сайті вступ.єдбо.гов.юей ознайомтесь з конкурсними пропозиціями та зверніть увагу на поле код конкурсної пропозиції, яка надалі для зручності може вказуватись у вашому електронному кабінеті. При заповненні обов'язкових полів натисніть кнопку пошук. В блоці знайдені випробування та пов'язані конкурсні пропозиції. Виділіть запис та натисніть на кнопку Подати заяву на участь у вступному випробуванні. Оберіть потік для складання випробування та натисніть Обрати. Уновіть сторінку та відслідковуйте статус реєстраційної заяви на вступне випробування у блоці заяви для участі у вступних випробуваннях, де вказано час і місце проведення. Звертаємо увагу, заява подана на вступне випробування це заява виключно для проходження вступного випробування. Для участі у конкурсному відборі необхідно подати відповідні заяви на вступ у терміни, вказані у конкурсних пропозиціях. Зверніть увагу на час та місце проведення творчого конкурсу співбесіди та коментар закладу освіти. Для подання заяви на вступ. Натисніть кнопку Перейти до подачі заяв або у меню Зліва Перейдіть до розділу Подача заяв на вступ. Після цього з'явиться форма вибору конкурсної пропозиції на вступ до закладу освіти. В параметрах відбору конкурсної пропозиції в полі Документ про освіту оберіть відповідний тип документа. Для пошуку конкурсних пропозицій оберіть потрібні параметри та натисніть пошук. Обов'язкові для вибору параметри позначені зірочкою. Для більш деталізованого пошуку доцільно заповнювати також інші поля. Пошук спеціальності здійснюється за ключовим словом з назвою або за кодом спеціальності. Введіть не менше двох символів і натисніть кнопку пошук. Із запропонованого переліку оберіть потрібну вам конкурсну пропозицію. Для початку формування заяви оберіть конкурсну пропозицію та натисніть кнопку Подати заяву. Спочатку вкажіть джерело фінансування. При виборі відкритої або фіксованої конкурсної пропозиції доступні для вибору подання заяв на бюджет та контракт або тільки на контракт. Звертаємо увагу, що якщо обрано небюджетну конкурсну пропозицію. То джерелом фінансування може бути тільки на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб. Формування заяв при вступі на навчання для здобуття вищої освіти має наступні особливості. При поданні будь-якої заяви на бюджет та на контракт обов'язково встановіть пріоритет. При цьому перший є найвищою пріоритетністю, тобто найбажаніша для навчання пропозиція. Вартість навчання при зарахуванні по заяві, поданій на контракт, може компенсувати отримання державного гранта. Основною умовою для отримання гранта є подання заяви з результатами НМТ, що відповідають вимогам, визначеним порядком прийому. Звертаємо увагу на наступне: за потреби можна подати дві окремі заяви на одну конкурсну пропозицію: першу на бюджет та контракт, другу виключно на контракт. Але заяви будуть з різними пріоритетами. Всі заяви прийматимуть участь в алгоритмі адресного розміщення. Рекомендація може бути тільки по одній із заяв. Разом з тим, у разі отримання рекомендації на бюджет та відмови від реалізації цієї рекомендації, ви також втрачаєте можливість отримати грант. Відповідно до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти в 2025 році, ви можете подати у сукупності за всіма основами вступу до 5 заяв на місця державного або регіонального замовлення та до 15 заяв за всіма джерелами фінансування. Зверніть увагу на мінімальне значення кількості балів зі вступних випробувань у конкурсній пропозиції, а також конкурсного бала, з яким вступник може допускатися до участі у конкурсному відборі. Конкурсний бал для вступу на основі ПЗСО та НРК 5 не може бути менше, ніж 150 балів для наступних спеціальностей Сі3. Міжнародні відносини, Ді-4. Публічне управління та адміністрування, Д-8. Право, Д-9. Міжнародне право, Ай-1, стоматологія, Ай2, медицина, Ай-3, педіатрія, Ай-4, медична психологія, Ай8, фармація за спеціалізаціями. Конкурсний бал для вступу на бюджет на інші спеціальності не може бути менше 130, крім дітей, загиблих захисників України. Якщо ви маєте спеціальні умови вступу, тобто пільги, то радимо до подачі заяв звернутись до найближчого закладу освіти з документами, що підтверджують пільгу для внесення її в ЄДЕБО. Звертаємо увагу, що інформацію про пільги, які надають право переведення на вакантні бюджетні місця, заклад освіти може додати до вже поданої заяви. Вкажіть, чи здобувався раніше вказаний освітній ступінь. Ніколи не здобувався. Вкажіть, якщо вступ на обраний освітній ступінь здійснюється вперше вже здобутий раніше. Вкажіть, якщо освітній ступінь, на який здійснюється вступ, вже здобуто, Вже здобувався раніше, навчання не завершено. Вкажіть, якщо здобуття обраного освітнього ступеня не завершено, продовжується чи було перервано. В блоці результати випробувань вказано інформацію для обов'язкового заповнення. В першу чергу ознайомлюйтесь з підказками. Зверніть увагу, що сформувати та подати заяву на вступ з результатами НМТ можливо тільки у разі наявності цих результатів в ЄДЕБО до подачі заяви. Перевірте їх відображення в кабінеті дані вступника сертифікати НМТ. Виберіть спосіб подачі заяви, якщо складали НМТ в різні роки. Оберіть результати національного мультипредметного тесту 2025 або 2024 року з чотирьох конкурсних предметів або НМТ 2023 та 2022 року з трьох конкурсних предметів. Звертаємо увагу, що комбінування предметів різних років не передбачено. За наявності кількох сертифікатів НМТ перевірте, щоб вони були додані в кабінеті дані вступника, сертифікати НМТ та ЄВІ ЕФВВ. ДКІ, ЄВВ. Перед поданням заяви натисніть на гіперпосилання вимоги та ознайомтесь з вимогами до структури і змісту мотиваційних листів вступників, передбачених саме на цю конкурсну пропозицію закладу освіти. Після ознайомлення натисніть на кнопку Відмінити. Для внесення тексту мотиваційного листа натисніть на запис Внести текст мотиваційного листа. Для уникнення помилок при ручному внесенні тексту мотиваційного листа радимо заздалегідь у будь-якому текстовому редакторі набрати текст та уважно перевірити його на наявність помилок. При доданні тексту мотиваційного листа до заяви залишиться тільки скопіювати його, вставити у вікно для внесення та натиснути Зберегти вимоги щодо мотиваційних листів визначаються правилами прийому закладу освіти, тому ознайомтесь завчасно. У разі необхідності можна надіслати фотокопії матеріалів, що підтверджують викладену у листі інформацію на електронну скриньку приймальної комісії, яка вказана в конкурсній пропозиції. Додання тексту мотиваційного листа до заяви є обов'язковим. Уважно перегляньте введену інформацію та натисніть кнопку Подати заяву. Ознайомтесь з попередженням на екрані, та, якщо згодні, натисніть кнопку підтвердити. Ваша заява з'явиться у модулі подані заяви на вступ. Для подання наступної заяви перейдіть до модуля подача заяв на вступ та сформуйте нову заяву. Після опрацювання закладом освіти заява набуває статусу зареєстровано у закладі освіти. Зверніть увагу, що після встановлення статусу затримано або зареєстровано, у разі скасування заяви з пріоритетом ви втрачаєте той пріоритет, який вказано саме в цій заяві. Скасувати заяву без втрати пріоритету можливо тільки у випадку, коли вказано статус, зареєстровано в ЄДЕБО». Дякуємо за увагу. Удачі при вступі.